Ми маємо сучасні технології та фахівців, досвід яких допомагає нашим пацієнтам максимально одужувати. На жаль, під час променевої терапії та після неї пацієнт може стикнутися з променевими реакціями або ускладненнями. Що таке променеві реакції? Це реакції, які виникають під час лікування пацієнта або безпосередньо після його закінчення. Особлива проблема стосується променевих ушкоджень, тобто ці ускладнення, які виникають через декілька років після проведеного лікування. І це дуже важливо пам'ятати, що тільки сучасні технології дають нам можливість максимально уникнути цих ускладнень. Наша мета – максимально зберегти якість життя пацієнта і уникнути в подальшому променевих ушкоджень. Одна із технологічних складових нашого обладнання є наявність 6D-столу, який дозволяє нам максимально точно відтворити укладку пацієнта під час лікування і цим самим підвищити якість променевої терапії. Ми, фахівці TomoClinic, стараємося максимально зберегти ваше здоров'я. Наше сучасне обладнання дозволяє нам провести променеву терапію на самому вищому рівні і тим самим максимально зберегти здоров'я пацієнта.